Давайте, друзі, пограємо в гру "Збережи один аніме опенінг з кожного року від двотисячного до дві тисячі двадцять четвертого". Окей, let's go. двотисячний.
Love is a thrill, shock, suspense. 切り出せ心のま I want to change the world.
Так, так, так. Я думаю. Е, стоп, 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 стоп. Е, я думаю, і, Інуяша. Тому що я чула цю пісню, і вона досить гарна. Правда, нам показують дуже короткі шматочки, ну і нехай. Значить, я вибираю номер чотири.
思いさえ超えて
Цю пісню я чула.
いつかも
Е, номер два. Number two вибираю.
この世界に生まれ切れるほどに愛してて幻想妄想夢想の中を本気永遠を永遠を
Я не знаю цих пісень.
忘れないあの日
Я нормально не знаю ні одну з цих пісень, тому нехай номер один.
たどり着く場所さえもわか
Ось цей опенінг гарний.
が好きよ。こんな色になるその時はこんなに
Угу. Номер два зберігаю. Номер два.
大丈夫さ、前に進もう。
Ага. Бліч вибираю. Бліч. Опенінг перший.
水のように優しく花のよう壊れた大切真昼の月を追い越して
М, Це щось гарне. 言えない痛み
悲しみで傷つ踊りたいもの
Басіліск, думаю. Хоча я нормально ні одну з цих пісень не знаю. О, мій рік народження.
追いかけて追いかけて夢
Е, де звук? О, ну цей класний. Death Note я вибираю. Death Note.
重ねた
偽りの笑顔を覚えて。
Everybody stand up 上げろ今日一番の時間だ。
О,
知り出した想いが今
Lucky Star.
獣たちは潜むこと知らない。愛は甘くて苦いもの単純
運転の道を
泉ゆく空色大地の
Мабуть, Торадора. Нічого сильно не чіпляю з цього. О, Кейон! Кейончик.
解けないこんな気持ちも
М, не чути.
何ために生きてるんだって叫びどこまででも続くこの 空の屋根
Блін, то теж хороший опенінг.
ないそうに素直に笑顔にな
Кейон вибираю. Кейон.
There's a place inside this world.
Цього не знаю. О, покоївочку.
静かに幕開け朝日は昇る
聞こえた気がした
心をつなぐ
Нічого з цього не знаю. Ну, хай останній, шостий.
大地を踏みしめて
Ось цей гарний дуже. Хантер ікс Хантер.
違うない世界
І цей гарний.
やって今は僕の方へ
重なり合う私は君
Думаю, Steins Gate найкращий. Вибираю.
憧れを今
光も影もまた夢で高く飛んで
Не знаю цих. Sword Art Online чула.
わし青先に続く
А, е, інша? Я читала мангу, але аніме не дивилася. Ну, окей, я вибираю третій. Хоча не дивилась то аніме. Звичайно, я цей вибираю, ви що? Обов'язково. Мені все одно, що там далі, я вибираю Джоджо. Всі кудись біжать просто. Все одно на атаку титанів. Джоджо краще. Джоджо, Джоджо. Ой, ну ця краса просто. Один з найкращих опенінгів. Блін. Ось це я вибираю, все. Все одно на той, все одно на перший, то, то, токійський гуль краще. Ой, це гарна пісня. Норагамі а, Арагато я вибираю. Йой, Редо! Я люблю Редо. Редо з Резеро. Блін! Як мені вибрати цю і чи цю? Це ж капець, це такі хороші. Е, Ре, ця з Резеро пісня із Моба. Ну це занадто важко. Я, я так не граю. Я не граю так. Два вибираю.
今答えが見つかるなら
Сасагайо, сасагайо.
全然見透かして私のものにするあな
もう一度遠くへ遠くへ行けど僕
Я вибираю. Блін! Ось цей опенінг, звісно, класний. Е- з цим сюрприз і так далі. Але все-таки опенінг моєї геройської академії виконує Хачі. Я люблю його голос, тому я вибираю. Хоч я не люблю геройську академію, я вибираю цей.
光めくりめく
Тож Хачі виконує. То точно Хачі Пі, правда? Ну, типу, Кенші Йонедзу. Я надію, що то він, бо це явно його голос. Або я глуха.
私なんてない君のせい君のせい君のせいで私
Bunny Girl Senpai, нехай буде. Так то нічого дуже не чіпляє. Вінланд Сага. О, ну цей опенінг гарний. Блін, ця пісня краща. І ця класна, бляха. Блін, і ця ще краща, ви знущаєтеся. <laughs> Так, спокійно, мені треба переслухати усі. Яка в Demon Slayer?
どうしたって消せない夢も止まれない
Demon Slayer гірший, ніж номер шість. Це не проходить взагалі. Ось ця дуже класна теж.
いや
М, Ладно. Ось ці перемогли фурі. Beastars найкращі.
またね運命なんて言えない
Мій хлопець би це вибрав. <laughs> Ось цю пісню, я обожнюю її. Джуджутсу Кайсен. Мені все одно, що це Джуджутсу Кайсен. Це співає Ев. А значить, ця пісня прекрасна.
願う未来に何度でもずっと
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ця пісня теж класна. Блін. Комі-сан. Я думаю, Beastars знову. Я надіюсь, правильно читаю назву. Ммм, бочі. Я недавно читала. Ну, ви смієтеся. Вона ніяк. Блін! Chainsaw Man. Chainsaw Man все одно. Тому що знову Кенші Йонедзу виконує.
同じ道を選んだそれだけだったはずなのに、誰もが目を奪われてく。
Ну, я думаю, Джуджуцу Кайсен.
花になって。
О, гречка зварилась. Ця пісня непогана, але не аж така.
晴れに晴れ花よ。
Брім-бам-бам-бом. Я вибираю брім-бам-бам-бом. Брім-бам-бам-бом. Все. Дякую за перегляд, до побачення.